Українці, українки, вдячні кожному захиснику, вдячні кожній захисниці, який продовжує боронити нашу державу, відвоювати наші назад території, повертати їх назад до України, повертати український прапор над кожним відвойованим населеним пунктом, повертати життя в деокуповані території і взагалі нищити брудних покидьків і нищать брудних окупантів, які кидають техніку, кидають всі свої речі, тому що знають, що втекти їм так буде легше. Тому що якщо вони довго почнуть збиратися, шанси на виживання залишаються мінімальними, нульовими. І за це ми вдячні кожному партнеру, який надав зброю для того, щоб могли знищити логістичні та командні пункти, який відігравав дуже значну роль у забезпеченні військ противника. Але військо противника зрозуміло, що українці прийшли і назад вже точно не підуть. І просто своїми нищівними діями, своїми просто забігами, максимально швидкими, максимально вглуб противника, в тил противника, незважаючи на те, що йдуть активні обстріли, що вони ніби роблять вигляд, що вони відстрілюються, але загалом 50 на 50, скоріш за все, 50% розвертаються і тікають, 50% вмирають. Вмирають на українській землі. Тому що вони знають, що вони побували не на Україні, а побували в Україні і залишаться в Україні засмерджувати своїми тілами український чорнозем, який є найродючішим у всьому світові, за який йде війна вже понад 1000 років. Понад 1000 років Україну хотять знищити, хотять завербувати, заграбастати, просто зробити якусь свою колонію. Тому що знають, що українці <clears throat> працьовиті, молодці і взагалі зможуть усе, що тільки захотять. Але українці не хотять бути ні з ким. Українці хотять бути незалежною, суверенною державою. І за неї готові покласти своє життя і відібрати життя у тих, хто вирішив, що це їхня земля. Вдячні усім силовикам, усім працівникам, усім тим людям, які забезпечують повноцінне протистояння Вдячні на окупованих територіях людям, які вірять в Україну і ніколи не забували її, і не перетворились на колаборантів, з яких утворилась черга на кордоні з Росією, така велика черга. Так і на що колаборанти просто розраховували, мені цікаво. Вони розраховували, що вони величчю зможуть тут встановити свій лад. Вони розраховували на те, що вони залишаться при керівних посадах. На що ви розраховували, шановні? Розраховували, що Україна паде за 72 години, так як давав увесь світ, <clears throat> давали усі партнери, а після 72 годин почали активно забезпечувати зброю для того, щоб все ж таки прийняли рішення на користь України. Хоча ніхто не вірив, а українці змогли, українці навіть без зброї змогли коктейлем Молотова зробити так, <clears throat> щоб окупанти трішки сколихнулися, а потім взагалі розвернулися і втекли. Втекли з української землі, яка навіки залишиться українською і з українцями. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя, захищаючи і забираючи наші кордони. Вічна слава кожному і кожній, хто продовжує боронити нашу державу. І слава Україні, смерть клятим окупантам.